Просто уявіть собі типову ситуацію. Ви шукаєте, щоб глянути перед сном, і тут зустрічається вона. Дорама, яка забирає увесь час, та, яка змушує вас із нетерпінням поглинати серію за серією, викликаючи найрізноманітніші емоції. Знайома ситуація? Одразу скажу для тих, хто іще не бачив, що це одне з таких шоу. У цьому відео кінографер розповість про, напевне, один із найкращих серіалів дві тисячі двадцять четвертого року, де є романтика, комедія, трилер і багато чого іншого.
난 지구 반대편까지도 쫓아갈 수 있어. 아니, 너가 다른 시간 속에 있다 해도 다 뛰어넘어서 널 보러 갈 거야.
Адаптація веб-роману Кім Банга Tomorrow's Best, Lovely Runner, романтика з елементом подорожі у часі, стала одним із найкращих телевізійних шоу цього року. Взагалі, за останні декілька років з'явилося досить багато популярних корейських серіалів, де герої опиняються у іншому часі. «Вийди заміж за мого чоловіка», «Сяючий кавунчик», «Тебе кличе час» – всі вони експериментують із цим жанром. Однак «Хапай Сон Дже та тікай» виграє тим, що, незважаючи на множинні тимчасові лінії усю хаотичність, сценарій жодного разу не йде на компроміс із чарівністю чи емоційною глибиною роману, що лежить у його основі.
너 술 마셨어?
아니.
Шоу починається досить стрімко і в деякій мірі шокуюче, коли Імсоль, яку грає акторка Кім Хе-юн, відновлюється після нещасного випадку, який залишив її паралізованою. Випадкова телефонна розмова із співаком Рю Сон Дже, якого грає актор Пьон У Сок, змінює її похмурий світ, і ми бачимо її згодом як пристрасну прихильницю його творчості. І ось одного зимного вечора вона дізнається про раптову смерть свого ідола, який, по суті, сказав свого часу слова, які дали поштовх до бажання жити. Це, звісно, шокує її і за певних обставин переносить назад у часі, коли вона вчилася в старшій школі, де був і сам Сон Дже. Тепер вона дівчинка з місією – використати цей шанс долі, щоб врятувати життя Сон Дже та змінити драматичну долю.
너 왜 자꾸 나보고 우냐? 아니, 내가 뭘 했다고 우는...
Від самого початку дорама постійно кидає новий виклик для Соль і Сон Дже в кожному епізоді. Незабаром дівчина розуміє, що її місія не така проста, як здається.
Серіал підіймає питання, чи можна змінити долю, чи на те, що закладено вищими силами, неможливо вплинути. Серед усього цього хаосу повільно, але вірно розвивається романтична лінія. Серіал може бути частково трилером, але його найкращий бік криється, звісно, у коханні. Коли ми бачимо, що, здавалося б, на перший погляд голодний Сон Дже все ж таки зацікавлений у своїй сусідці по дому. Це додає купу чарівності тому, як розвиваються їхні стосунки. Також серіал містить певні нотки бромансу, завдяки однокласнику Сон Дже та колезі-музиканту Бейн Гьоку, якого грає Лі Син Хьоп, і Кім Тесону, якого грає Сон Гон Хі, з яким у Соль з минулого свої романтичні стосунки.
저거 너야? 야, 너 진짜 골 때린다.
Незважаючи на перший погляд на складну оповідь дорами, через те, що ми постійно стрибаємо часовими лініями, серіал легко сприймається завдяки сценарію Лі Ши Ін, яка раніше працювала над такою популярною дорамою, як «Справжня краса». Сам сюжет залишається зосередженим на тому, що найкраще виходить у корейських шоу. І я знову говорю про романтику, яка значною мірою перевищує все інше. В образах Соль і Сон Дже ми отримуємо, можливо, одну з наймиліших пар у корейських дорамах, за якою цікаво спостерігати та вболівати, оскільки на їх шляху постійно трапляються складні життєві обставини. Що цікаво, Пьон У Сок і Кім Хе Вон з вражаючою легкістю втілюють своїх персонажів у трьох різних часових періодах. По-справжньому дивно, як вони не здаються різкими або недоречними навіть у старшій школі. Їхня невинність, дружба і теплота правдоподібні та неймовірно по-підлітковому чарівні.
놀고 먹던 놈이랑은 이 근육 자체가 다르긴 하죠. 놀고 먹던 놈? 틀린 말 했어?
옥순아, 김씨 왔은 게 얼른 이 층으로 올라.
Щодо Хе Юн, вона завжди була компетентною, енергійною акторкою. І тут у серіалі вона з неймовірним талантом грає вразливу і закохану в Сон Дже дівчину. Її персонаж у жодному разі неоднозначний, супроводжується постійним відчаєм і страхом втратити близьку людину. Вона постійно коливається між почуттям безнадійності і хитким щастям, яке приходить епізодично і постійно вислизає, залишаючи розбиті надії героїні на світле майбутнє. З іншого боку, Пьон У Сок – це справжнє відкриття, і ця роль зробила його справжньою зіркою. Він ідеальний в ролі закоханого, вірного Сон Дже, який завжди готовий їй допомогти, незважаючи на моменти відчаю. Головний герой взагалі це квінтесенція класичного безнадійного романтика-молодця. Він плаває, співає, б'ється, якщо потрібно, плаче і не соромиться принижуватися заради кохання. Сьогодні важко уявити, як би працювала хімія у серіалі між головними героями, якби їх грали інші актори.
Поговоримо трішки про візуальний стиль. Квітучі дерева, засніжені вечори, яскраві жовті парасольки під час зливи. У шоу є багато того, що робить його приємним для візуального сприйняття. І вся ця атмосфера підкріплена чудовими музикальними темами та прекрасним саундтреком. Можливо, невеликим недостатком шоу є те, що дуже поверхнево зображена група Eclipse, фронтменом якої є Сон Дже у дорослому періоді життя. За винятком кількох пісень, ми не дізнаємося про гурт майже нічого, окрім того, що він дуже популярний. У морі фентезі-шоу, драм і трилерів «Хапай Сон Дже та тікай» являється ковтком свіжого повітря, не тільки тим, як добре поєднує у собі елементи подорожей у часі й романтики, а й тим, що він не стає жертвою горезвісного прокляття багатьох дванадцятисерійних корейських дорам, де сценарій різко обривається в кінці і все вирішується за одну мить. Привабливий, чарівний і такий, що викликає захват від початку до кінця. «Хапай Сон Дже та тікай» безсумнівно являється одним із найкращих корейських серіалів дві тисячі двадцять четвертого року.